Привіт! Рада вас бачити сьогодні. Ой, а подивіться, що це за моєю спиною? Так, вірно, це апельсини. Який перший звук у слові апельсин ви чуєте? Вірно, ми чуємо звук А, який вивчали на минулому занятті, а сьогодні його згадаємо.
Звук А голосний. Ми його позначаємо чорним кружечком. Коли ми його промовляємо, в ротику не виникають перешкоди.
Кожен звук на письмі ми позначаємо буквою. Буква – це фотографія звука. Ми спочатку почули звук, а потім записали букву.
Подивіться на картинку і запам'ятайте, звуки ми чуємо та промовляємо, букви ми бачимо та пишемо. Ось вона, це велика буква А, а це маленька. Пофантазуйте, на що вони схожі? Спробуйте викласти велику букву А з різних паличок або соломинок, які ви знайдете у себе вдома. Подивись уважно на свою букву і скажи, з яких елементів вона складається. Вірно, велика буква А складається з двох довгих паличок і однієї короткої посередині. Послухай вірш про букву А та спробуй вивчити його вдома. Буква А, буква А, ти до нас сьогодні прийшла. Посміхнися нам, малятам, будемо тебе вивчати. Слідкуй за крапкою і читай разом зі мною. А, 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 А. Маленькі букви А прочитай разом з мамою або татом вдома.
Спробуємо прочитати речення, а потім ти із матусею зупиниш відео і спробуєш зробити це без мене.
Метелик літає, а риба плаває. Дівчинка п'є, а хлопчик їсть. Дівчинка з рудим волоссям співає, а дівчинка з темним волоссям танцює. Хлопчик спить, а дівчинка грає. Обов'язково запам'ятай, ми читаємо завжди зліва направо.
Молодці! Гарно впорались сьогодні. Вивчили букву А, прочитали її і навіть прочитали речення з буквою А.
Також на вас чекаю у Viber-групі домашнє завдання, де ви зможете прописати букву А у клітинках, знайти букву А з ряду різних інших букв та навіть полагодити букву А, яку хтось не дописав. Дякую, що були зі мною. Побачимось!